Чоловічі вітровочки Zara. Рукавчик манжетка тягнеться на резиночці, знизу також на резиночці. Комірець оздоблений на резиночці, на блискавці, підкладочка. Всередині потаємна кишенька на блискавці. Оздоблення на спинці в розмірі есочка. Така моделька подібна. Розмір есочка, кишенька доволі глибока. Збоку також кишеньки. Всередині потаємна кишенька. Трикотажна тканина і плащівка вставочка іде, манжети і знизу рукавчики на резиночці в розмірі S та М. Та дуже модного кольору цього сезону вітровочка з кишеньками збоку на кнопочках. Регулюється ширина на резиночках. Рукавчик також ширина регулюється. І на резиночці з капюшончиком. Застібка подвійна. На блискавці та на ліпучках. Підкладочка сіточка. Легенька дуже. В двох кольорах хакі і світло-зеленого оливкового. Така моделька йде в розмірі SM та L, XL.